Всім привіт! Була вже е, зранку на харківській ярмарці. Дивіться, що купила. Купила сухоцвіт. Дуже мені сподобався. В Рівермолі такий коштує вісімсот гривень. Далі квітки такі жовтенькі, гортензії чи яких, я не пам'ятаю, чесно кажучи. Два ябка взяла в дідуся. Не пам'ятаю особо цей сорт, вони такі трошки кислуватенькі, дуже захотілося. Дві морквини, бульба, два види сорти помідору, огірочки чотири штучки, фарш курячий, кріпець, тут аджика, полуниця і отака от баклажанна історія, якісь соління якоїсь, коротше, баби. <laughs> Жіночки, верніше, вибачте. А готувати я сьогодні вирішила, ой, яке сонце. Плюс двадцять чотири, слухайте, літо не планую особо закінчуватись, типове бабине літо. А планую я зробити ліниві голубці. Покажу вам, що з того вийде. Вже раз фарш купила, то вже нехай буде. Всім гарного дня, а я буду знімати далі. Покажу вам, що в висновку вийшло. Бо буду їх робити, до речі, вперше. Показую вам, що у мене вийшло. Ну, ніби нічого виглядають. Дивіться, як гарно ці сухоцвіти виглядають. Ось. Ще маю поїхати купити взуття, тому що Юра не має кросівок. І мені треба якісь такі, ну, на таку дождливу погоду ходити, щось, щоб було зручне. Тому покажу вам, що висновку придбала. Це ми зараз в Епіцентрі. От покажу вам, які є аксесуари до осені. сімсот вісімдесят гривень такий віночок на двері. Оцей мені дуже сподобався. Ось так виглядає. А вартість його яка? Це декор, диви, як гарно. Тут до Хеллоуіну вже є заготовки. Прикольно. Тарілки такі. Ну, це така пластмаса, типу двісті вісімнадцять гривень. Ага, ось як він виглядає, цей великий віночок. А цей чотириста тридцять вісім, да. Оцей, що я показувала, це він. Ось гарні такі віточки. сто шістдесят вісім гривень. Одна гарбуз. Ось таке. Ну, таке не дуже подобається. Такі підсвічники. Грибочки.
Вже по повній. Атмосфера осені всюди. Який кіт, дивіться. Ну, отак от.
Конечно, надо его потрогать.
А ось такі пластмасові натюрморти.
Привет. Стой, стой, стой.
І тут, дивіться, різні всякі декорації.
Нет, Ваня.
Це треба хотіть такі вішать. Ага, павутинку, типу. Павучок. А це до волосся, бачите? Всякі штуки. Ну, такі от діла. Так, а мені треба горщик. Моя квітка підросла, тому йду по нього. Як тут зимно, слухайте. От завжди думаю, як в догляді апельсин і лимон. Що ви скажете на це? Напишіть в коментарях, в кого був такий цитрус. Просто його ще перевозити, звісно, одна висилка. Каламандінус, калуна. Такі сугубо осінні квітки. Навіть не знаю, що хочеться. І ще. У мене не огромний досвід з цими квітами, але щось хочеться оживити, скажімо так, уютом певним. Ух ти, яка краса, дивіться. Соланум. Ну, не дешева рослина. Такі листя незвичне, це в мене є. І ось цей антуріум. Дивіться, який гарний, ніжний. І по ціні ось так, чотириста шістдесят п'ять гривень. Так, рубрика нажитки. Осіннє взуття. Ось такі взяла собі шкари. По суті, даже, мені здається, взимку їх можна носити. Ось другі я вже перед цим дивилася. Гарно вони виглядають, мені подобається. Хантер — це такий більш дорожчий аналог этих, як його, господи, кроксів, о. Але вони якісніші з Англії.
Так, і от ще з нового, що купила, такі от на осінь ігри адідаси. Ну, от зайшли вони мені чогось, ще й була знижка. Дві тисячі такі коштують, нехай ходить дитина, тішиться.
Дивись, вози зі снопами котяться назад, і он волів за собою тягне. Бачиш?
А я що, один тудою снопи возитиму? І ви, і кум! Та мало не всі Семигори возять тудою снопи. Ось. Ти.
Я вже не люблю.
Мотре, а хто тобі купив такі красиві червоні кисники?
Та вже ж хтось купив?
Хтось?
Та ти не питай. Не питай, бо старий будеш.
Це за а, Нечуя Левицького, Кайдашева сім'я, ми ще в школі його читали, наскільки я от так пам'ятаю, але щось мені захотілося піти. А, цікаво, звичайна, гарна, така, з файними декораціями вистава. Піти для разнообразия можна. Мені, я так зрозуміла, на такі треба рідше трошки ходити. Не то, що вона мені не сподобалась, ні, вона сподобалась. Просто я люблю щось більш сучасне. Ось, до прикладу, взагалі не знаю, як схопити ці квитки на «Украдене щастя», раз. Друге, це «Конотопська відьма», два. І третє, це «Калігула», якось так вона називається, Уривського. І дуже хочу потрапити, і ніяк не можу знайти, вицепити ці квитки. Навіть там щось через Дію вже почали, щоби е, коротше, не купляли багато на перепродаж, робити все по офіційному. І от треба якось доперти, як би їх вишукати, ці квиточки, бо, звісно, неприємно, що попасти важко. Зали малі, от саме ті, де я поняла, що йде Калігула, а, чи як його там, господи, ну, ви поняли, певно, якщо цікавитись трошки театральним життям столиці України. Ось, і Конотопська відьма, оце навіть більше хочу, ніж Калігула. Якось так. Все, дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, всім па-па.